Ділюся власним досвідом. Раніше, коли я там ремонтував автомобіль, ну або будь-що робиш, де руки вимазуються чимось таким, що не можна відмити милом, я користувався такою от автопаста. Ну, тут таке відчуття, що ти піском валиш, там трошки додав якогось мила і треш як наждаком. Але, дивіться, є така реально класна штука від компанії Würth, вона не дуже дорога. Ну, відносно, наприклад, це п'ятдесят гривень, здається, купував останній раз, оця штука там сто вісімдесят гривень. Але ця штука реально вона і класно від-, відтирає, відчищає руки від того масла, жира, графіта, але відчуття зовсім інші. Таке відчуття, що ти просто помив якимось, е, крем, е, милом, гелем, і ще плюс намазав кла-, класним кремом. Пахнуть ніжно і класно відтирають. Вони є різні, тут бачите, ніби от, е, сила як відтирає, це три з п'яти. Класна штука. Переходьте, бо, а, тут натер, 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 і ще воно такий має, ну, не скажу, що неприємний, але специфічний запах, а тут як от кремом намазав і класно відчищає. Беріть собі на озброєння і піклуйтеся про свою шкіру, тому що вона теж, теж пошкоджується, скажімо так, після от таких от паст. Так що потрібно турбуватися про своє тіло, про свій організм. Переходьте щось на більш якісний продукт.